Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний пиріг з яблуками, ніжний, як хмаринка. Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео. Так як тісто в нас буде таке, що не любить стояти, тому спочатку зроблю підготовчі роботи. Я застелю форму пергаментом, вмикну грітися духовку та підготую яблучка. Можна також змастити пергамент шматочком вершкового масла. Можна цього не робити, можна пропустити цей етап. Ось так це виглядає. Тепер щодо яблучок. Яблучка я буду чистити і нарізати невеликими шматочками. Дехто не чистить, але в мене вони такі і дрібненькі, і є побитенькі. Взагалі я не люблю потім, коли шкірочка буде, тому я почистю. Покришила я яблучка, тепер поливаю лимонним соком, перемішую їх та відставляю в сторонку, трохи почекати. Яйця ділю на білки і жовтки і окремо взбиваю з цукром жовтки і білки. Виливаю жовточки і половину від всього цукору в жовточки. Також сюди ванілін і взбиватиму до побіління маси. Як жовтки посвітліли, мию вінчики і чистими вінчиками взбиваю білки. Білки, цукор, що залишився, дрібку солі і чистими сухими вінчиками взбиваю. Тепер приблизно половину борошна просію до жовточків. І обережно знизу вгору перемішую, щоб не збити наші бульбашки. Ось так, знизу вгору. Все, тепер це тісто з жовтками я все пересипаю до білків. Насправді це все робиться набагато швидше, ніж я тут знімаю. Отже, ми беремо залишки борошна і просіюємо у нашу масу. Ось так.
І все. І останній раз знизу вгору перемішуємо. Це я роблю так для того, щоб тісто було більш пухким, щоб наші білочки не осіли. Обережно, обережно, останній раз перемішуємо і все. Тепер до яблук всипаю цукор, а в миску побільше 2 ложки крохмалю, в мене кукурудзяний. Перемішавши яблучка з цукором, всипаю їх до крохмалю. І тепер отак потрушую, щоб яблука повністю обвалялися в крохмальчику. Тепер ось ці наші яблучка всипаю до тіста і знову обережно перемішую. Яблук, як бачите, багато в тісті, тепер, не зволікаючи, перекладаю до форми, яку я підготувала заздалегідь. Все, і одразу ставлю до розігрітої на 200 градусів духовки на 20 хвилин, але дивіться по своїй духовці до сухої зубочистки. Ось і все, друзі, біжимо ставити чай, ніжний, як хмаринка, пиріг готовий. Він дуже ароматний, дуже смачний.